Троє мешканців села Бутейки, що на Сарненщині, діти від 8 до 12 років, повернулися зі школи. Вирішили піти порибалити до місцевої копанки. Таких канав поблизу населеного пункту багато. Вони утворилися через видобування торфу. Глибина в озерці 3 метри. Діти закинули вудку і стали ловити рибу.
І вже лід тільки був посередині. І, на жаль, закидаючи цей спінінг, крючок зацепився за лід. Ці хлопчики самого меншого ми послали, він роздівся, вимостили з гілля мостик до цього льоду. І коли цей хлопчик пішов цього відсиплювати цю <coughs> крючка, провалився і почав тонути. Другий хлопчик роздівся, теж пішов на допомогу. На жаль, двох вони провалились, почали там в воді вже кричати про допомогу.
Третій їхній товариш спершу також хотів лізти у воду і рятувати потопельників, але в останній момент передумав і став звати людей на допомогу. Крик почув селянин, який неподалік рубав дрова.
Підбіг, витягнув одного, потім витягнув другого. І третій, ну, він не поліз, таким чином остався живий. І, значить, коли він витягнув, за його вже словами і очевидців, що вже один був неживий, а другий помер у швидкій допомозі.
Тіла дітей повезли у морг Сарненської центральної районної лікарні. За даним фактом відразу почалося слідство.
Охоронці проводять перевірку усіх обставин події. Після проведення належної перевірки, ймовірно, справа буде закрита.
Рятувальники вважають, що у даній трагедії винні батьки дітей, адже неналежно дивилися за ними і не розповідали про небезпеку на воді.
Якщо в морозну погоду виходить можна тільки 7-8 сантиметрів, а групою людей це якщо лід 15 сантиметрів, то зараз оце, в цей період ніяк на лід не можна виходити. Я хотів би звернутися до батьків, особливо зараз в цей період, коли стоїть нестійка морозна погода, ні в якому разі дітей не пускати до води на лід. Тому що діти це хватає хвилина, секунда, відвернувся і стає, наприклад, отакі прикрі випадки.
Відомо, що загиблі хлопці – двоюрідні брати, родини благополучні. В одного залишилась сестра, у іншого – брат.